Запорізькі правоохоронці продовжують надавати необхідну допомогу. На одному з блокпостів до інспекторів звернулася жінка, яка пояснила, що у її семирічного сина погіршилось самопочуття. Оскільки автівка виїжджала з тимчасово окупованої території і час на оформлення був не визначений, правоохоронці негайно супроводили автомобіль із дитиною до медзакладу, де хлопцю надали необхідну медичну допомогу. Не залишають у біді і братів наших менших. Під час патрулювання інспектори виявили промоклого та безсильного птаха посеред проїжджої частини. Кволий пернатий сидів під зливою і будь-якої миті міг потрапити під колеса. Фахівці загорнули та привезли яструба до ветеринарної клініки для подальшого лікування. На вулиці Волгоградській водійка «Мазда», рухаючись другорядною дорогою, не надала перевагу в русі автівці ГАЗ, що їхав головною, та зіткнулась з ним. Внаслідок Д Т П постраждалих немає, а на порушницю складено адмінпротокол. До служби сто два звернулась місцева мешканка із повідомленням про зниклий телефон. Заявниця зазначила, що залишила його на прилавку в аптеці і пішла. Коли ж спохватилась і повернулась, то було запізно, смартфона вже не було. Переглянувши відео з камер спостереження, інспектори з'ясували, що гаджет поцупила жінка, яка працює у перукарні неподалік. Патрульні затримали фігурантку та повернули викрадений телефон його власниці. Викрили поліцейські чергову корупційну схему, налагоджену деканом факультету одного із запорізьких вищих навчальних закладів. Його помічниця за винагороду сприяла у вступі до університету на бюджетну форму навчання та позитивному складанні іспитів, заліків під час сесії. У ході слідства правоохоронці задокументували факт вимагання неправомірної вигоди у студента в розмірі шість тисяч гривень, абітурієнта – сорок одну тисячу. Представили нового начальника управління Національної поліції в Запорізької області. Ним став Артем Кисько, який до цього обіймав посаду заступника начальника поліції Донеччини. Голова Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський під час свого робочого візиту до Запоріжжя зазначив, що колектив на чолі з новообраним головою має гідно виконувати усі поставлені завдання, забезпечувати правопорядок в особливих умовах, зокрема проведення військовим шляхом деокупації частини області.